Це програма «СпортLife». Вітаю! У студії Ліліана Хомишин. Про нові спортивні події Прикарпаття розкажемо уже за мить. Мар'ян Закальницький став срібним призером чемпіонату світу. Вихованець Калуської ДЮСШ у складі збірної України здобув срібло командного чемпіонату світу зі спортивної ходьби, який 7-8 травня проходив у столиці Італії. Серед п'ятьох українських скороходів, які долали дистанцію 50 кілометрів і боролися ще за три ліцензії на Олімпійські ігри 2016 року, він показав четвертий результат, посівши в індивідуальному заліку чемпіонату світу 29 місце. Івано-франківець Михайло Мандзюк на дистанції 1000 метрів у каное четвірці виборов золото. Нещодавно у Дніпропетровську відбувся Кубок України з веслування на байдарках і каное серед чоловіків, жінок та юніорів. Юрій Савчин та Юрій Карапутний на дистанції 1000 метрів у каное С2 серед юніорів здобули бронзові нагороди Кубка України. Ще один прикарпатський веслувальник Назар Зорій на 1000 метрів у С1 посів четверте місце. Переможець і володар Кубка України Михайло Мандзюк сьогодні в нас у студії. Вітаю, Михайле. Хочу поговорити безпосередньо про ці змагання. Розкажіть, будь ласка, чи легко вам далася перемога взагалі?
Ну, перемога далася досить легко. У нас був досить сильний екіпаж. Ми сіли без підготовки попередньої, тобто ми зразу сіли і пішли на старт, можна сказати так. Ми показали досить непоганий час, напевно, на ту погоду, бо був дуже зустрічний вітер сильний. Ну, екіпаж зійшовся зразу, це тобто досить добре, бо тому що можна трошки не зійтися, все-таки 4 людини. Ну, але взагалі змагання пройшли дуже тяжко, дуже психологічно було тяжко зібратися на змагання, бо тому що це був перший старт, а перший старт завжди тяжкий. Можливо, не вдалося себе реалізувати так сильно в одиночному, ну, тобто виступі, там, де я виступав сам. Можливо, десь трошки були недопрацювання, ну, тобто, поки що це був тільки перший старт, і ми будемо йти вперед.
У змаганнях брали участь також і жінки, ваші колеги. Розкажіть, будь ласка, про успіхи цих дівчат на змаганнях.
В нас є титулована спортсменка, це Люда Лузан, яка зайняла там 4 перших місця, тобто в різних дистанціях, і в двойці, і в одиночці. Тобто вона взяла 4 золотих медалі, це, напевно, найкращий результат.
Так же само це її напарниця по каное двійці, це Наталя Жилюк. Вони з нею взяли дві золотих медалі, і плюс медалі, <laughs> і плюс вона ще була бронзова призерка на дистанції 500 метрів. А також у нас є молода перспективна дівчинка, вона ще тільки юначка. Вона по юніорах вже на 2 роки старших за себе вже, ну, зайняла дві перших, тобто дві золотих медалі взяла на цих змаганнях.
Ну, в цілому Кубок України для вас, івано-франківців, видався досить успішним.
Ну, можна сказати так, досить успішно. Просто от в загальному він видався для мене, особливо для мене, таким трошки психологічно тяжким, бо тому що вже в дорослому спорті все міняється. У нас конкуренція на Україні досить жорстока, досить багато. У нас з 10, ну, з 10 там, 9 фіналістів, ну, всі майстри спорту міжнародного класу. Тобто всі спортсмени титуловані, всі спортсмени дуже, тобто, як то сказати, сильні, дуже сильні, і приходиться завжди виборювати своє місце, цеплятися любими способами, <laughs> як тільки можна.
Ну, але тим не менше місце виборювати вам все-таки вдається.
Ну, потрошки. Потрошки.
Підготовка стала ще сильнішою, ще серйознішою, так?
Ну, підготовка стала серйознішою, просто не завжди можна бути тобто на піці своєї форми, не завжди можна десь, як то кажуть, реалізувати себе, можна трошки перегоріти. Від того, напевно, відрізняється професійний спорт від, якби, фізкультури, тому що ти мусиш в спорті, так як ти займаєшся професійно, ну, то ти мусиш реалізувати себе іменно в ту минуту, іменно в той день, ну, тобто інакшого не буде шансу. І того це досить так тяжко.
Минулий 2015 рік для вас був досить успішним у Португалії. Ви стали чемпіоном світу з веслування на дистанції 500 метрів. Пам'ятаєте ці відчуття?
<laughs> Ну так, відчуття були, напевно, дуже-дуже хороші. У нас там є ще фотографія, там, де, тобто, нас фотографували вже після фінішу, я вже сів просто в лодку і був, ну, досить довольний, змучений, але дуже довольний. Ну, тобто, щастя, в принципі, ну, якось забулося то все. Тобто, що було до того, просто іменно в той момент був дуже щасливий.
А яка взагалі ваша була найважча перемога?
Найважча моя перемога була, напевно, можна сказати, це не перемога була, а от там, де ми в 2013-му, та, змагання, це було в Канаді в 2013 році, це по чемпіонат світу серед юніорів.
Самі змагання, так?
Там ми зайняли третє місце, ну, я виступав в каное двійці. Це, можна сказати, була досить-досить тяжка гонка, тому що вона завжди йшла в дуже величезній напрузі.
І, ну, в принципі, саме тяжка отак вона би була далася. А все остальне, в принципі, легко не буває, але от цю можна відмітити, що вона була досить тяжка.
Ви займаєтесь веслуванням уже 11 років. А можливо, ви пам'ятаєте свою першу перемогу?
<laughs> Я пам'ятаю свою першу перемогу, я тоді навіть ще стояв на двох колінах. Ну, у нас, тобто, специфіка спорту, що стоїш на одному коліні, вибираєш або праве, або ліве. Тоді я ще стояв на двох колінах, це було в Бурштині, у нас були такі чисто символічні змагання там на дистанцію 1000 метрів, але тобто тоді я був навіть не юнак, а <laughs> тобто новачок, мені було тоді 10 років, то я тоді їх виграв. <laughs> Не знаю як, навіть точно не можу сказати, як це вийшло, але я тоді їх виграв. Що, ну, потім дало якийсь, напевно, поштовх до чогось нового.
Так, це і був старт такої вашої успішної кар'єри.
Ну, напевно, так. Тобто тоді тільки можна було сказати, все починалося. Напевно, от тим якимось таким маленькою тою перемогою для себе я, напевно, зрозумів, що я щось можу. І після того вже почалось, тобто більш, як то кажуть, серйозніше займання цим спортом, більш серйозніше ставлення до цього. Ну, якось так.
А скажіть, на якій дистанції вам найважче взагалі змагатися?
Найважче змагатися зараз на дистанції 200 метрів для мене. Ну, тому що там потрібно, ну, стопроцентну концентрацію і трошки, напевно, десь мене там якби не стає за чого. За того, що я переключився на довгу дистанцію, на 1000 метрів, це, тобто, можна сказати, в 5 разів довше. І там, де от потрібно нам пройти 200 метрів за 40 секунд, я можу пройти 200 метрів за 45 секунд, але майже, ну, по 5, по 6 разів. А щоб раз пройти 40 секунд, ну, тобто мені якось не вдається. Не вдається десь вкластись, напевно, дуже багато зусиль. Тобто треба просто видати за 40 секунд все, що ти можеш. А на дистанції 1000 метрів це 4, 4,5-4 минути. Тобто, що є час і, як то кажуть, розкатити і все. Ну, в нас так говорять.
Ну, в принципі, на дистанції 200 метрів так само і Лузан казала Людмила, що також їй дуже важко змагатися у цій дисципліні.
Так. Колись, ну, тобто я раніше, десь роки два назад, коли я ще тренував, так можна сказати, все підряд, то мені давалося, наоборот, 200 трошки краще. Я, напевно, тоді був трошки, як то кажуть, сильнішим, чи ну, десь якісь в мене переважали фактори спринтера. Ну, тобто я сильніше бігав, десь сильніше пригав, міг сильніше себе реалізувати за оту короткий період часу. І тоді вона мені давалась трошки легше. Але все рівно завжди мої кращі якісь виступи були на довгих дистанціях.
Якщо говорити вже безпосередньо про цей рік, про ці змагання, про теперішній період, що у вас у планах?
Ну, в планах поки що йде підготовка. Тобто зараз підготовка до двох чемпіонатів України, які йдуть один за одним через один день. Це буде, напевно, трошки тяжкувато, бо тому що 10 днів змагань, це, ну, треба буде потерпіти. Але ми зараз до цього готуємося. У нас є майже 3,5 тижня. Це, тобто, для нас це досить багато. Ми зараз відпрацьовуємо техніку веслування і будемо старатися реалізувати себе якнайкраще. Тобто
Суперників вже знаєте?
<laughs> суперники всі ті самі. <laughs> Так що суперників знаємо дуже добре. Будемо старатися зібрати екіпаж, ну, тобто четвірку. У нас є всі шанси. Правда, нас, ну, як після цього чемпіонату, ну, після Кубку України, нас, можна сказати, покинув один хлопець. Він нас, м'яко говоря, тобто сказав, що він не може з нами сидіти, бо там вже на нього надавив інший тренер. Ну, в нас таке трошки деколи буває, але нічого з тим не зробиш, будемо боротися.
Тобто проблем наразі як таких у вас немає до цього чемпіонату.
Ну, поки що, тобто не можна сказати, що немає. Проблеми завжди є. Ну, добре, що є проблеми, бо й треба їх рішати. Якщо не рішати проблеми, то тобто все добре, якщо щось не вийде, то значить були проблеми. <laughs> Так що поки що є проблеми, але вони рішаємі.
А з коштами?
З коштами, ну, в принципі, не дуже все добре, але нам стараються допомагати, тобто з міського управління спорту, з обласного, ну, тобто от наша ж група ШВСМ у нас є, вони нам стараються допомогти, трошки виділяють гроші на збори. Ну, але зараз ми будемо тренуватись вдома, напевно, точно ще не знаю. І, надіюсь, все вийде.
Ну, сезон лише у розпалі після цих змагань, що далі?
Ну, після цих змагань, якщо, як то кажуть, все складеться добре, я думаю, все складеться добре, <laughs> і ми поїдемо на чемпіонат світу, це в Білорусі. Будемо старатися там зайняти якесь призове місце, будемо націлюватись на медалі. Ну і завершення сезону, звичайно, це такий наш, якби, традиція, це в Полтаві змагання, вже стають на останній старт. Тобто вже, напевно, всі стреси зняті, всі питання розставлені, все вже, тобто, сходиться до останнього старту. Будемо старатися, я буду старатися виступити як і сам, так і постараюсь виступити з молодим нашим спортсменом, це Юрієм Карапутним. Подивимося, може, в нас щось вийде.
Ну, сподіваємося, у вас все вийде. Зокрема, сподіваюся, що цей рік для вас безпосередньо буде не менш успішним, ніж минулим. Дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Я нагадаю, з нами був Михайло Мандзюк, чемпіон світу з веслування.
Івано-Франківськ втретє зібрав найсильніших атлетів, які змагалися у відкритому Кубку Західної України зі стронгмену богатирських забав. Боротьба серед спортсменів була запеклою, усі хотіли відчути смак перемоги. Наша Ольга Гриців бачила це все на власні очі.
В Івано-Франківську відбуваються вчергове богатирські ігри. Учасники з'їхались із всієї Західної України. Вони борються за першість у найрізноманітніших естафетах. До фінішу та бажаної перемоги дійде найсильніший.
В рамках святкування Дня міста івано-франківці мали можливість спостерігати за змаганнями, у яких богатирі наввипередки носили валізи по 115 кілограм у кожній руці, підіймали колоду на максимум, обертали 300-кілограмове колесо та змагались у становій тязі на спеціальній конструкції.
Кращі представники будуть відібрані на чемпіонат України, який буде проходити в Києві місяці в кінці травня. Звичайно, також у нас сьогодні будуть і окрім атлетів професійних, будуть запропоновані конкурси для бажаючих глядачів, для яких передбачені також цікаві призи, медалі і грамоти.
Павло приїхав із Чернівців. Змагання у богатирських забавах для спортсмена – це певна перевірка себе на силу та міцність духу.
Ну, мені подобаються складності, там, не знаю, добиватися чогось, а тут іменно те, що треба.
Ані травма, ані відстань не завадили Юрію, аби приїхати на змагання з міста Лева. Молодий спортсмен налаштований рішуче. Навіть до дуже важких вправ хлопець ставиться із рішучістю та думками про перемогу.
Ми почали з естафети, звичайно, колесо – це нестандартна вправа, коли ти його тягнеш по асфальту. Кожного разу різне покриття, кожного разу різне колесо, але зрештою ще все попереду, ще чотири вправи, і ми будемо бачити, хто з хлопців сильніше вже наприкінці всіх шести вправ.
Володимир Пиндус – найсильніша людина області 2014-2015 років. Сьогодні на змаганнях богатир себе не жаліє. Кожну вправу виконує як в останній, показує доволі високі результати, адже хоче знову підтвердити свій титул найсильнішого.
Того року захистив свій титул. Хотілося б і цього року вибороти титул найсильнішої людини області.
За підсумками шести богатирських вправ серед 11 стронгменів перемогу здобув атлет із Львова Володимир Климко. Другу сходинку п'єдесталу посів наш земляк івано-франківець Володимир Пиндус. А третє місце у представника Рожнятівського району.
Ось такі справи. Займайтесь спортом і будьте здоровими. На все добре.